Чесно вам скажу, коли я вперше спробувала ці пампушки, я зрозуміла, що всі попередні роки готувала їх неправильно. Ці настільки м'які, настільки ніжні, що просто тануть у роті. І знаєте, що найкруче? Рецепт до смішного простий. Навіть якщо ви ніколи не пекли, у вас вийде. Сьогодні я розкрию всі секрети ідеальних українських пампушок, які ваша родина буде просити готувати знову і знову. Залишайтеся, бо через кілька хвилин ви станете майстром пампушок. Ці пампушки – це просто щось неймовірне. Настільки м'які, ніжні, пухкі, з часником до борщу – це справжня класика української кухні. А знаєте що? Вони настільки смачні, що їх можна їсти навіть просто так, як міні-хлібчики. Повірте, за ними буде полювати вся родина. І найголовніше, це дуже-дуже легко і просто робиться. Зараз покажу вам кожен крок. Беру живі пресовані дріжджі двадцять грамів. Додаю до них цукру десять грамів і перетираю ложкою. Бачите, як цукор допомагає дріжджам прокинутися? Це важливий момент. А тепер увага! Якщо у вас сухі дріжджі, берете їх у три рази менше. Це приблизно сім грамів. Але активуйте не так, як я зараз, не просто перетираючи з цукром, бо з сухими дріжджами це не працює, вони не стануть рідкими, як живі. Що робити? Додаєте п'ятдесят грамів теплої водички, обов'язково теплої, і даєте їм розчинитися. І важливо, ці п'ятдесят грамів води ви маєте відняти від молока, яке я додаватиму далі. Це критично важливо для правильної консистенції тіста. Тепер беремо молоко триста грамів. Я його трошки підігріла, щоб було тепленьким. І ось тут увага! Температура має бути не більше сорока градусів. Це архіважливо, друзі, бо якщо молоко буде дуже гарячим, дріжджі просто загинуть і тісто не підніметься. Перевіряйте пальчиком, має бути приємне тепло, не гаряче і не холодне. Сюди додаю наші вже рідкі дріжджі. Дивіться, як гарно вони розчиняються. Все дуже добре, ретельно перемішую. Тепер додаю борошно. У мене звичайне пшеничне вищого гатунку п'ятсот п'ятдесят грамів. І починаю замішувати. Спочатку працюю ложкою, так зручніше на початковому етапі, а коли ложкою вже стане важко замішувати, переходжу на руки. Дивіться, як я це роблю. Поки замішую в мисочці, я просто збираю все борошно докупи, притискаю кулаком, складаю тісто, знову притискаю і складаю. Бачите цей рух? Таким чином замішую до того моменту, поки все борошно не з'єднається з рідкими інгредієнтами. Далі додаю олію сорок грамів. І тепер, мабуть, найважчий момент – вмішати олію в тісто. Але не хвилюйтеся, це не займе багато часу. Вона доволі швидко вмішується. Працюю тим же способом. Згортаю тісто, притискаю кулаком, знову згортаю, притискаю. Таким чином замішую буквально пару хвилин.
Коли вся олія вже введена в тісто, викладаю його на стіл і починається найцікавіше – інтенсивне замішування. Я відбиваю тісто, бачите? Чергую відбивання з класичним замісом. Можна просто тільки відбивати, якщо хочете. Суть у чому? Тісто має стати гладким, пружним, еластичним. Ви можете просто замішувати по-своєму, але дивіться на консистенцію. Тісто має стати дуже-дуже гладким і не липнути ні до рук, ні до столу. Це ознака того, що клейковина розвинулася ідеально. Залишаю тісто буквально на пару хвилин відпочити, накриваю мискою, потім трохи розтягую його і додаю сіль. Додаю десять грамів солі, згортаю тісто і починаю замішувати до тих пір, поки сіль не розчиниться повністю. Також чергую відбивання і замішування. Відбивання – це дуже швидкий метод замішування і, як на мене, він легше для рук, аніж просто звичайний заміс. Отже, дивіться, коли тісто стало дуже-дуже гладким, навіть десь починають з'являтися пухирчики, значить все готово. Це ознака чудово вимішаного тіста. Залишаю тісто, накриваю його плівкою і залишаю відпочивати на тридцять хвилин. За цей час воно повністю не вибродить, дріжджі тільки почнуть активно працювати, що нам і потрібно на цьому етапі. Важливо, міцно натягніть плівку, тоді буде дуже добре видно, як починають працювати дріжджі. Це взагалі красива картина. Тим часом підготую форму. Змащую її олією. Якщо у вас під час випікання пристає до форми, краще покладіть пергамент, так спокійніше і безпечніше. Тісто за півгодини дуже добре виросло. От що значить добре вимішане тісто, правильна температура і правильна послідовність інгредієнтів. Бачите цю красу? Викладаю тісто на стіл і ділю на вісім частин. У мене буде вісім пампушок. Якщо хочете, можете зважити кожну частину, щоб пампушки вийшли абсолютно однакові. Я цього разу не робила, бо вирішила, що нехай вони будуть різного розміру, в цьому є своя родзинка. Хоча, звісно, з вагами точніше, це факт. Тим не менше, робимо з цих частин кульки. Це дуже просто. Ви просто загортаєте все липке всередину і міцно зліплюєте знизу. Найголовніше – це міцно зліпити, щоб шов не розійшовся під час випікання. Викладаю кульки в свою форму, трохи проходжу з кісточкою по боках кожної пампушки. Вони все одно, коли тісто виросте, будуть торкатися одна одної, але таким чином, коли вже будуть готові, їх буде легше відокремити одну від одної. Маленька хитрість. Накриваю плівкою і ось тепер залишаю пампушки підходити, щоб тісто повністю вибродило. У мене це зайняло приблизно сорок хвилин.
Але увага! Ми дивимося не на час і не тільки на розмір. Робимо тест, натискаємо на саму велику пампушку легесенько пальчиком. Якщо слід залишається і тільки ледь-ледь помітно трошечки по краях підходить назад, тоді вже можна випікати. А якщо тісто швидко повертається назад і сліду не залишається, значить ще чекаємо, тісто не готово. Цей тест ваш найкращий помічник. Перед випіканням змащую наші пампушки молоком. Це дасть їм дуже гарний, красивий золотистий колір. Вони будуть як на картинці. Випікаються пампушки в духовці при температурі двісті градусів, приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Але, звісно, дивіться по своїй духовці, у всіх вони різні. А тепер робимо намазку. Я подрібнила три зубчика часнику через часникодавку, додаю кріп, у мене заморожений, але можна і свіжий, якщо є, і трошки олії. Все це дуже добре перемішую, аромат неймовірний. Коли пампушки вже готові, дістаю їх з духовки і, маленький секрет, ще раз змащую молоком, щоб скоринка краще відійшла і стала м'якшою. Одразу накриваю рушником і залишаю охолонути. Коли вони вже трошки схололи, дивіться, які гарні, красиві. Молоко навіть дало їм такого гарного глянцю. Вони вийшли дуже м'які, неймовірно смачні і ароматні. Знаєте, що сказав мій син, коли скуштував? Тільки один укус і каже: о, дай мені ще, і всі віддай мені, і чесника не треба, бо я чесник не люблю. Але все-таки з чесниковою намазкою це щось неймовірне. Бачите, це просто. Ці пампушки дуже-дуже гарні, дуже смачні, ніжні, ароматні. А з часниковою намазкою до борщу зі сметаною – це взагалі справжня насолода. Холодний зимовий вечір, гаряча тарілка борщу, ці пухкі пампушки з часником – це те, заради чого варто готувати. Це ті смаки, що об'єднують родину за одним столом. І знаєте, що найкраще? Цей рецепт підійде і для недільного обіду, і для святкового столу, і просто так, коли душа просить домашньої випічки. Ваші рідні будуть у захваті. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, пишіть у коментарях, як у вас вийшло. Мені дуже цікаво почути ваші враження. І обов'язково підписуйтесь на канал, бо попереду ще стільки смачного. Готуйте з любов'ю, насолоджуйтеся кожним моментом, і нехай ваша кухня завжди пахне домашньою випічкою. До зустрічі в наступному відео.